Доброго дня, люди мої дорогі. Ви знаєте, я тут подумав про електроенергію, і пазл трошки склався. З Офісу президента одне чучело, да, нам сказало, я не буду казати, хто і що, з команди Зеленського сказали, що независимо від того, чи будуть стріляти ракетами, чи не будуть стріляти ракетами по Україні, українці будуть сидіти без електроенергії, з графіками і тому подібне. Ну, все як обично, і все буде жорстко. І я гадаю, що відключень поки що немає, тільки із-за того, що зараз ще тепло. В Європі тепло, в Україні тепло. Як тільки почнуться морози, всі ці перебої почнуться знову працювати. Почнуться відключення, графіки, все вже создано, все вони вже там вирішили за нас. Це я до того веду, що хто хазяїва вообще в цілому, як би сказати, цієї країни, і хто вирішує, чи сидіти нам без світла, чи ні. І оце Європа, що поставляла нам оборудовання для електростанцій і тому подібне, оце все за наші налоги, да, скажімо так. Вони це робили для себе. Європа це робила для себе, а не для нас, українців. Тобто вони нуждаються в дешевому сир'ї, в дешевому електроенергії. От. І Офіс президента буде продавати їм, як тільки наступлять холода, продавати їм електроенергію. Це моє мнение, я сразу так скажу. Я так думаю, я так предполагаю, да? А ми, хазяїва країни, да? І захисники, всі люди, будемо сидіти без світла, з графіками і не зможемо навіть слово сказати впоперек. Не зможемо. А в кінці зими, такі як Ренат Ахметов і подобні йому, да, що цим всім курірують, куплять іще по одній віллі собі, ще по одному особнячку, скажімо так. А потім піднімуть ціну, зрівняють їх з європейською. Тобто люди привикли жити шикарно і на широку ногу. І якщо вони привикли так жити, вони не будуть опускатися нижче якоїсь планки своєї, да, позиції, там, доходу в деньгах.
Тобто, я гадаю, що все-таки Європа за наші налоги давала нам оборудовання для того, щоб самим не замерзнути, щоб самим у нас купувати дешеве сырьё. Які б там не були переговори по поводу електроенергії з другими країнами і тому подібне, всі зараз переговори, люди не знають, про що домовлялися. Люди не знають. Чому вони закриті? Чому? Чому вони якісь закриті кабінети і там домовляються за благосостояние нас, типа, да? Щось там, але вони нам не кажуть про це. А чому вони нам не кажуть? На яких условиях? Ну, я гадаю, такі условия зв'язані з електроенергією. І те, що у нас зараз є світло, це просто причина тому, що зараз ще тепло. Як тільки буде морози і холодно, все почнеться і стане на свої міста. Побачте мої слова, це я так думаю. Чомусь я так думаю, що так воно і буде. Не знаю, напишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Дуже інтересно почитати. Всім гарного дня, гарного настрою і всього найкращого. Пока-пока.